Привіт, хочу вам показати польські товари, вони дуже дорогі. Це от цього трошечки, це двадцять шість євро. Сало майже десять євро чотириста грам. Отак от. Але зараз в Ірландії є така група, онлайн можна зробити замовлення і ковбасу, і сало, і ікру, і все на світі, ну тільки по Ірландії. Я не зацікавлена, просто якщо вам треба, якщо ви сумуєте за своєю їжею, я вам дам посилання на телеграм-групу, бо мій коханий, він такий хазяйновитий, що знайшов. <laughs> Знайшов вже все, не тільки краби. А, так ось історія про те, як ми часник їли, я ж розповіла вам, що якщо разом з чоловіком ти живеш, а не просто на побачення ходиш з будь-з ким, то можна поїсти й часничку. І моя подруга мені це сказала, а вона давно заміжня, і я їй вірю. А, так ось, купили сало, я порізала часничку, наїлася його, як думала разом. <laughs> Це такий романтичний вечір, у мене вихідний. І потім ми говорили по... вчили мене робити котлети з його мамою. І кажу, та ми вже поїли часник. А він мені каже, так я не їв, ти ж їла. Головку часника з'їла. Я кажу, боже, як? Я б не їла, якби ти бачила, що ти не їш. А його мама каже, та чого?